Важко сказати, коли нам більше потрібен був Шевченко, чи в минулому, коли в мороці пробивали українці стежку до волі, чи тепер, коли Україна у жорстокій, кровопролитній війні захищає свою незалежність. Забути цей день означає втратити себе, втратити Україну. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Хай живе Шевченкова Україна! Хай живе український народ! Слава Україні!
Дні перемог і дні поразок.